Так, друзі, зараз, поки в нас є два мотоцикли якраз під рукою, розберемо, що таке прогресія і як вона виглядає фізично, щоб її розглянути. Інструкція для <laughs> тих, хто. Коротше, у нас Taken є і є, ну, в принципі, той же Spark, але у Taken в нас прогресія присутня, вона хиленька, тобто прогресія — це коли моноамортизатор прикручується не до самого маятника, а через ось такі там важелі, багато таких різних штучок, приколючок, що нам пом'якшує, в принципі, ну, дозволяє більш екстремально використовувати мотоцикл, там, пригати і так далі. Тут вона слабенька прогресія, а в ендуріках, ті, які більш кросові мотоцикли, там, звісно, що буде все цікавіше. Ну і ось другий приклад — це мотоцикл, де моноамортизатор, в принципі, майже такий же, але він прикручується прямо в маятник. Тобто тут немає ніякої прогресії. Можете, звісно, на ньому стрибати, але тоді шукайте нові почки. Вот. Тому ось так візуально воно виглядає. Та й все.